Чутка про те, що у кухаря одного з місцевих дитсадків діагностували туберкульоз, швидко поширилась інтернетом. Мовляв, і санітарна книжка липова, і керівництво ситуацію замовчує.
Ціна питання – кілька сотень гривень, і ви сміло можете йти готувати дітлахам суп із смертельним інгредієнтом.
Керівництво намагається зам'яти та приховати ситуацію замість того, щоб визнати провину та із відповідальністю зайнятися ліквідацією наслідків.
За роз'ясненням ми звернулись в управління освіти та в санепідслужбу. В обох установах інформацію підтверджують. Однак запевняють, хвороба працівниці жодної загрози дітлахам не несе.
Працівник не мав контакту, стосунку безпосереднього з дітьми. Це не вихователь і не няня. І найголовніше, що дана діагностика була здійснена під час чергового медичного обстеження. Відповідно, працівник був зразу ж недопущений до роботи, зараз він лікується.
В управлінні освіти також спростовують інформацію про замовчування інциденту керівництвом садка. Зважаючи на те, що лікарі діагностували туберкульоз у жінки тільки під час чергового медогляду, знати про це, каже начальник управління, не міг ніхто.
Я хочу е, звернутися зараз до батьків е, дошкільного закладу діток номер двадцять чотири, щоб вони не хвилювалися, проблем нема, не треба робити паніки і не треба нікого звинувачувати. Завідуюча дошкільного закладу не входить в посадові обов'язки е, здійснювати перевірку. Здійснюють перевірку фахівці, медики і працівники санепідеміологічної служби.
У санепідслужбі ще раз заспокоюють. Під час медичного огляду у працівниці садка діагностували закриту форму туберкульозу, яка, як відомо, не передається.
За даними вже епідрозслідування, встановлено, що хвора не є активна, тобто вона не виділяє збудника в зовнішнє середовище. Враховуючи те, що немає виділення збудника, немає ніякої інфільтрації, деструкції, тобто це є ранні виявлення захворювання. Людина виявлена при проходженні медичного, медичного огляду, тобто це щорічне проходження медичного огляду. Ми маємо попередні дані проходження флюорографічних обстеження, де у нас пише, що це є норма, тобто людина була здорова.
Та аби впевнитись, що усі здорові, у дитсадку все ж провели профілактичні заходи.
Я хочу наголосити на тому, що управління освіти і науки одразу відреагувало службовою перевіркою та рядом профілактичних заходів на захворювання інфекційне. Були подані контактні телефони, списки працівників, були обстежені діти коштами міського бюджету і проведена відповідна дезінфекція даного закладу.
Проводяться певні заходи для того, щоб ті, хто контактував з нею, тобто були в певному контакті, спілкуванні, скажімо так, ми перев... треба їх перевірити. Проводиться флюорографічне обстеження дорослого населення, яке там є, тому що це є як і за місцем проживання є певні контактні особи, так і за місцем працювання, праці.
Відповідно про флюорографічне обстеження, а для дітей проводиться туберкулінодіагностика.
Також у міському управлінні освіти спростовують інформацію, що жінка у садку працювала кухарем. Вона, повідомляють, була підсобним робітником і додають, аби ще раз заспокоїти батьків, готові зустрітися з ними особисто.